Вітаю всіх на моєму каналі. Давненько ми з вами не бачилися, не спілкувалися, але ті, хто зі мною давно, ті знають, де і що відбувається, то так коротенько. Діагноз нарешті нам встановлено, моєму чоловікові, але він все ж таки має декілька питань, тому що це дуже рідкісний діагноз, дуже рідкісна хвороба, з нею дуже важко боротися. І тепер уже з фази очікування ми перейшли до фази боротьби, до важкої, виснажливої боротьби. Ну, але я не збираюся складати руки, і ми разом з моїм чоловіком боремося. Я вам дуже вдячна <clears throat> за підтримку. Я її відчуваю, ви мені скільки добрих слів пишете, мені, моєму чоловікові, скільки емоцій, скільки добрих побажань, скільки молитов, скільки різноманітних підказок. Я вам вкрай за це вдячна. І всім бажаю, аби в ваших родинах всі були здорові і щасливі. І окрема моя подяка тим дівчатам, які знаходяться тут, в Швейцарії, які не дають мені занепасти духом, які спілкуються зі мною, підтримують, і хто як може, кожен на своєму рівні. Але мені ще дуже хочеться сказати вам всім комплімент. Це, знаєте, те, що я сама знаю, які ми є люди, а те, що ось тут, в лікарні я стикнулася з такою ситуацією, коли ось лікарі, ну, весь медичний персонал спостерігають, ну, вони вже, знаєте, трішки вивчили нашу сім'ю, от вже багато чого про нас знають, ми спілкуємося. І вони кажуть: слухайте, якісь ці українці дивні, у нас була точно така родина, коли жінка не відходила від свого чоловіка навіть на хвилинку. І вони мені кажуть: ти вже 2 тижні не була на дворі, подивися, на дворі сонечко, 15 градусів, тепло, травичка скрізь, йди погуляй, ми посадовимо біля твого чоловіка людину, яка буде про нього дбати, йди хоч на годинку, побудь на дворі, сходи десь. Кажуть, ввечері в нас так гарно, є різноманітні кафе, піди відпочинь. Я на них дивлюсь такими очима, кажу, ви реально думаєте, що я можу йти десь відпочивати? Ви реально думаєте, що це відпочинок? Ну, вони на німецьку, я. Ну, тобто, розумієте, я в них визиваю якийсь, викликаю подив, а вони в мене викликають подив. Ну, і підійшов один лікар і каже, це неймовірні. Каже, ви неймовірна жінка. Я, каже, зустрічав і каже, в мене таке враження, що всі українки такі. Це так? Я говорю, абсолютно точно. Абсолютно точно, будь-яка б жінка-українка саме так би поводилася, якби в неї трапилася, не дай Боже, така проблема. І мені зразу в голову прийшов такий віршик, не знаю, десь його читала в інтернеті. Намішав Бог меду з перцем, дав красу, гаряче серце, щось там, розум, гонор і хитринку, ось і вийшла українка. От щось таке. Я йому сказала ці віршики, не знаю, як воно переклалося, але він так сміявся.
І мені тепло і приємно, що про нас складається таке враження, що ми такі стійкі, міцні, як ті, ну, горішки, міцні горішки. Тиждень я взагалі не знала, що там відбувається вдома, тому що в мене дійсно напружений зараз час, буквально 24 години, вони мене дійсно дуже напружливі і виснажливі, і мені не до новин. Але сьогодні неділя, і я так краєм вуха, в мене видалась така хвилинка, я краєм ока, краєм вуха трошечки подивилася і зрозуміла, про що ми можемо з вами сьогодні поспілкуватися. Я собі, звісно, як завжди, виписала декілька питань, які, я думаю, будуть вам цікаво подивитися разом зі мною на таро. Пам'ятаєте, ми не політики, не політологи, ми тут просто дивимося таро, питаємо, задаємо питання арканом. Сьогодні я взяла божественну спадщину, кому цікаво, якою колодою я буду працювати. <clears throat> Тож побачимо. Ну, перше, це і, звісно, я із ваших коментарів, де ви мені пишете, подивись отаке питання, подивись отаке. Чесно кажучи, більше питань саме з коментарів, а не з новин. Ну, поїхали до питань. До питань. Угу. А, ось он, Вовчик Сальдо. Вискочив із заявою на своєму телеграм-каналі і таке собі написав. Сейчас складывается благоприятная военно-политическая ситуация для освобождения Херсона. Так заявил в своем телеграм-канале Вовка Сальдо. Давайте дивитися, що ж там в нього така політична ситуація складається для звільнення Херсону. Дивимося. Слухайте, давайте так. Я не хочу питати, чого він вийшов з цією заявою. Ми всі розуміємо, що людина трохи не сповна розуму. Але запитаємо, як складається дійсно ситуація з захопленням Херсона чи з звільненням Херсона. <clears throat> Так, ну, по-перше, зразу ж прийшла сімка кубків. Ну, хто знається на таро, хто не знає, це сім кубків – це аркан ілюзії. Тобто дуже багато можливостей, так, то їх аж сім можливостей, але вони всі надто ілюзорні, надто вони такі, знаєте, призрачні. От, тому сказати, що ця заява має під собою якусь основу, так, якусь конкретну впевненість або розуміння в якихось діях, навряд чи. Ні. Ні, у них є намагання, звісно, перейти на правий берег, звісно, є таке намагання, але це відбувається по пажу жезлів дуже потрошку. І я вам хочу сказати, тут є недостатність сили. Я запитаю, що з ресурсами у тих росіян, які намагаються переправитися, ну, Дивіться, вони хочуть це зробити, так, це колісниця, тобто вони хочуть взяти все під свій контроль, вони хочуть пересуватися, так, але дивіться, п'ятірка пентаклів. Ви вже знаєте, п'ятірка пентаклів – це є криза. Дивіться, навіть на цьому аркані людина стоїть з протягнутою рукою, тобто немає. Десятка жезлів, людина зігнулася під якимось тяжінням, так, і п'ятірка жезлів. Коли випадають поруч п'ятірки, це, як завжди, провожу вам майже як урок Таро, це називається криза, криза в кубі, в квадраті, як хочете називайте. Тобто, що я вам скажу? Це такий собі вкид, який має собі за ціль скоріше порадувати якогось імператора, да? Полоскотати вуха, комусь дати як якусь їжу для роздуму, ну, пищу для розмишлення на російською, вибачайте, так мені сразу прийшло. Це якби для когось дано. Але сказати, що це має під собою якусь конкретну підставу, що це, вони можуть намагатися десь просунутися, але в них не вистачає ані ресурсів, ані сили конкретної, щоб захопити Херсон. Я вам ще скажу, тут немає таких карт, знаєте, які показали б цілу армію, яка б отак от вирушила прямо на Херсон. Тут показують якісь конкретні такі невеличкі, маленькі вкиди. Ну от по пажу жезлів, так? Ну, там ви живете в Херсоні зараз і ви розумієте, про що я говорю. Можливо, ви чуєте перестрілки. Оце ж саме оце намагання. Так, ну запитаємо. Намагання орків переправитися на правий берег з лівого, які? Вони намагаються, бачите, зразу воду показали, вода для них є дуже тяжкою перепоною. Ну, 5 кубків. Ні, ні, це неможливо. Це неможливо. 5 кубків вони терплють поразку, дуже багато поразки. Думають, ну потепліше, по теплу ми, можливо, щось зробимо, тому що 7 пентаклів, це пройде якийсь час, буде пізніше, тепліше, тобто ми зберемо певний урожай. Але мають вони 8 мечів. 8 мечів – це обмеження діяти. І дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів, я б сказала, це карта психічно хворих людей, які видають бажане за дійсне. Тобто Херсон. Я розумію, що тяжко, страшно, важко, але ви пам'ятаєте, ми вже оце товчемо воду в ступі вже, я не знаю, вже, мабуть, другий рік, так, що ось захоплять, ось захоплять. Обстріли так будуть, так, місто знищують, так страшно. Але захоплення міста Херсона не буде. Що б той недоумко Сальдо не заявляв. Я ж кажу, це якась картинка, це аби заявити для когось, аби почути якусь гучну заяву. Наступне, ну ми пам'ятаємо, якими були невдалими перемовини між Україною і Америкою, да?
Коли Зеленський спілкувався з Трампом. І ось на 11 березня призначено в Саудівській Аравії зустріч між українською і американськими там представниками. Так? Із новини так зрозуміло, що наш президент туди не їде, їдуть якісь інші особи, так, то будуть представляти нашу країну. І ось в мене запитання. Якими будуть ці перемовини для України? Чого нам очікувати від цих перемовин? Ну і взагалі, які настрої? Дивимося. Так. Наскільки ця зустріч в Саудівській Аравії буде продуктивна для України? Король Пентаклів, сімка мечів, зірка, 10 кубків, тобто це показують якісь персони, так, це будуть дуже багато про це говорити, писати, так, гучні такі будуть промовини, заявини. Король Пентаклів, сімка мечів, хитрість, хитрість іде. Що там буде відбуватися? Я хочу вас трошки розчарувати, тут не йтиметься про мир. Так, от зустрілися якісь делегації і от конкретно розмовляємо про мир. Ні. Тут тиск, аркан сили, знову будуть тиснути на Зеленського. Ну, через цих людей, які будуть представляти Україну, будуть тиснути на Зеленського. Будуть говорити про те, аби його прибрати, тому що з ним неможливо домовитися. Ось про що. Ну, про якісь ресурси ще, звісно, порозмовляють, трійка пентаклів, тобто якась є співпраця, ми будемо просуватися, але треба щось робити з імператором. Це буде тиск на імператора. Ну, бачите, тут випадає імператор і смерть. Тобто, як ми питаємо для України, що буде, ну, більше будуть йти розмови про те, що, ну, як, ну, припустімо, Трамп така собі ексцентрична людина, так, і треба завершувати війну, він не може далі чекати, ну, це вже треба припинити, а з Зеленським неможливо домовитися. Тому вирішуйте, друзі, міняйте людину, і це буде інша людина, яка, можливо, буде більш така поступлива, з якою можна буде домовитися. Ось більше якось мені кажуть про це, якось більше про це розмови. А ну ще. Хто б міг сумніватися? Ще що буде? Ну, да. Тяжкі, а ще про велику кількість людей буде йти перемовина. Ну, можливо, українська сторона буде просити про обмін. Обмін, щоб тиснули на обмін. Да. Звісно, це не буде така зустріч, як попередня, так, тут не буде таких скандалів, тут не буде, прям, знаєте, якогось такого хамства. Ні, ні. Але буде дуже наполеглива.
Да. Наполегливо будуть говорити про те, аби міняти президента. Угу. Я вам хочу сказати, знову ж таки, ця зустріч, вона не буде плідною. Вона просто якось іще більше якось розкриє. Як би вам це сказати? Пам'ятаєте, колись ми дивилися розклади, і там було таке, що той, хто був нам другом, раптом покаже своє інше обличчя. А той, кого ми називали ворогом, ну або той, хто не з нами, той раптом буде з нами. Ну от якось Америка, вона якось зовсім іншим боком повернеться, розумієте? От ці всі розмови. І ця чергова зустріч, вона не буде плідною. Можливо, десь в якихось питаннях, знову ж таки, не буде підписано конкретно якоїсь угоди, тому що за цією угодою не стоїть іще якась угода. Ну, як вам це пояснити? Ну, я щитую чисто карти Таро, але це я так розумію. Знову будуть говорити про копалини, але знову ж таки наша сторона буде вимагати, так, ми підпишемо про копалини, але ми ж теж маємо мати натомість щось. Але це натомість щось, воно буде таке, знаєте, ілюзорне, якесь призрачне, якесь неповне. Так, щось будуть казати, але воно, ну тут пажі, пажі, пажі одні. І знову ж таки сімка кубків. Сімка кубків – це можливості, але все це як ілюзія. Так? І знову таки все це запутане, закручене, заверчене. Тобто, хочу сказати, перемовини, вони зараз не є для України поганими, але вони і не дуже плідні. Вони нам не дадуть ані якого поштовху, вони нам не дадуть якогось розуміння. Ну, звісно, розумієте, от перший аркан зірка, так, про це дуже багато будуть казати і будуть придиратися до кожного слова, будуть якось в кожній фразі шукати якийсь підтекст, якісь розуміння. І кожен буде це все перекраювати на свій роздум. Так? Кому що захочеться почути, ось я б так би сказала. Росіяни захочуть почути, що ця зустріч для України була погана, що американці знову таки хочуть розшматувати Україну, і будуть такі наративи. З української сторони хтось захоче почути, що ось там уже Америка якби потепліше вже до нас, уже начебто пристає на якісь умови. Тобто, розумієте, я вам хочу сказати, ця зустріч, вона нам не дасть іще аж нічого. Це чергова зустріч перед майбутніми величезними зустрічами. Що найбільш буде продуктивним тут, це скоріше розмови про обмін. Але я не бачу, щоб тут були підписані якісь дуже важливі папери. Ні. І в основному міняйте президента. Ні про що. П'ятірка мечів. Виграний бій, але не виграна війна. Тобто все продовжується. Тобто це перемовини ані про мир, ані про зупинку війни. Вісім кубків. Це про те, що хтось має піти.
Те, що я вам кажу, четвірка кубків. Так ніяка із сторін не доб'ються бажаного результату. Це аркан якогось певного розчарування, незадоволеності. Побачимо, що буде далі. І паж мечів. Продовжуємо слідкувати один за одним. Ось такі будуть перемовини в Саудівській Аравії 11 березня. Наступне питання, яке ми зараз з вами подивимося, це про Курщину. Тому що я подивилася дуже багато заголовків, де пишуть все, Україна з Курщини виходить, там ті на кацапських каналах верещать і совують ногами про їхні успіхи. Ось ми запитаємо. Курщина, Україна, українські збройні сили, які знаходяться в Курщині, як там ідуть справи? Чи є момент того, що Україна вийде з Курщини? По-перше, те, що ми чуємо, носить якийсь трохи неправдивий характер. Тут є Верховна Жриця, яка каже, трохи дають невірну інформацію. Невірна інформація йде. У наших я не можу сказати, ну, звісно, тяжко. Страшний суд, що можна сказати? Дійсно, там відбувається страшний суд. Але тут якийсь буде вибір іншої тактики. Наші з Курщини вийдуть тільки в якості обміну. Тобто виходять, коли йде обмін територіями. Тільки так, а не інакше. Вісім пентаклів. Робота продовжується. Так, тяжка робота. Є в нас тут імператор, є в нас тут десятка кубків, є у нас тут сонце, тобто є якісь певні умови. І є тут карта вибору. І, до речі, шість жезлів. Тобто у наших справи, ну, сказати, що непогано, я так не можу сказати, тому що дійсно йдуть жахливі бої, тяжкі бої, і багато полеглих, все це є. Чи буде йти Курщина на обмін? Так. Тільки сказала. На обмін, дивіться, двійка пентаклів. Так, це є, ну, діли щось напополам, якісь або дві, так, дві території, це те, що я вам казала. Дев'ять жезлів, це, ну, якби ми йдемо до своєї цілі. Знову ж таки, у нас є четвірка пентаклів і диявол. Тобто хитрість, це маніпуляція, четвірка пентаклів, я свого не віддам. Карта жадіна, як вам її називають. Тобто, я не бачу, щоб наші покинули Курщину, просто так зібрались і пішли. Курщина йде на обмін. Так було і так і буде, що б там ви не заявляли. І, до речі, про ті заяви, що Росія там вимагає, аби повністю отримати керування містом Херсоном, Запоріжжям і там ще декілька містами, то я вам хочу, ну давайте так, у карт запитаємо. Я буду казати, у карт запитаю. Чи отримає Путін оті території, які він не завоював, але на які, ну, відкриває свій роток, як кажуть. Чи отримає? Ні, ні, ні. П'ятірка кубків, тобто розчарування, втрата, ні. Це будуть іще бої. Ні, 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 ні.
Ой, це просто неможливо. Тобто він лише за собою в своєму домі те, що він хапнув раніше, те, що я вам і казала. Але утримати ті території, які були захоплені з 22-го року, він не утримає. Вони підуть на обмін, так чи інакше, швидше чи не так швидко, чи повільніше, але це станеться. Я вам завжди казала, Запорізька область, Херсонська область, тобто все те, що було окуповане після 22-го року, воно все повернеться. Те, що було окуповано раніше, воно ще повертатися буде більш тривалим шляхом. Буде так. В своїх коментарях ви мені пишете, подивись, хто такий оцей Джей Венс. Ну, давайте побачимо, що за людина. Це той, який сидить біля Трампа. Так, я так зрозуміла, той, який гавкав там ото в бік Зеленського. На тих перемовинах дивимося, покажіть мені Джей Венса. Хто це? Маг. Людина, яка з усієї сили маніпулює. Людина, якої в рукавах є певні козирі. Цілі. Туз жезлів, рицарь кубків, п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів. Так, це вже цікаво. Щас, щас, секундочку. А ну-ка, з Трампом що? Господи, бідний нещасний Трамп. Бідолага, бідолага, бідолага. Він навіть і не розуміє, якого змія він себе тримає. Тобто, дивіться, це поруч з Трампом сидить брехун. Бачите? Ось о, карта Луни. Яка брехун, який має свою ціль досягти певної цілі перемоги, колесо фортуни через смерть і через імператора. Про що я хочу вам сказати? Ця людина показує себе дуже активним, дуже рішучим. Можливо, він і навмисно підбурює Трампа, аби Трамп виглядав, ну, скажімо так, ну, дурним, так? Тому що він хоче, аби Трамп був агресивний, він його підбурює, але це він власні цілі. Власні цілі. Я хочу сказати, що в його ціль трон. Він хоче трону. Він хоче домогтися, він хоче сісти в крісло президента. Він же і віце-президент, так? Він хоче добитися, аби Трамп схибив. Трамп і так схибив, так? Аби Трамп схибив і зайняти його місце. Ну, тобто, як очевидний наступник, отак. Очевидний наступник. Да.
Однозначно, однозначно його ціль імператор, сила, гроші. Ну і тут первосвященик, тобто, щоб ви розуміли, людина, яка хоче влади, але не як віце-президент, а хоче сісти в крісло президента Америки. І йому абсолютно байдуже, що там відбувається в Україні, що там відбувається в Росії. Він хоче згризти Трампа і сісти на його місце. А згризти дуже хитрим шляхом, тобто підбурюючи Трампа на якісь, ну ось такі випади, які вже відбулися, так, які ми побачили. Ми побачимо. І що це буде? Ну, для Америки. Чи Україні є той Венс загрозою, але з такими людьми Америку чекають дуже непрості часи. Дуже непрості часи. Бачите, колесо фортуни, десятка жезлів і аркан смерті. Коли приходить оцей відлюдник, да? Ось коли він приходить. Ну, тут ще мені не показано, якби імператор, що він володіє кріслом, але таке відчуття, що показано, що він як в прірву котиться. В прірву. Людина хоче грошей і трону. От і все. Більше я нічого не можу сказати про цього Венса. Гроші і трон. Місце президента Америки. Оце його головна ціль. Тримаємося всі разом і до наступних зустрічей. До побачення.